Вітаю на каналі "Купую хату, особняк" і 25 причин, на які звертаєте увагу, або пунктів 25. Де ви купляєте хату, де вона вам потрібна? Це перше. Шукаєте місце, так? На що ви купляєте? Що ви там будете робити? Господарка, газдівство, сільське господарство чи просто для життя, і у вас є свій бізнес, який вас не заставляє працювати. Зовсім тоді інакша хата. Далі. Ціна на хату. Провіряєте районні ціни, де, скільки, за скільки і так далі. Все провірили. Дивитеся структуру доїзду. Це дуже важлива річ. Чи ви можете туди завести все, що вам треба, як треба і коли треба. І чим треба. Далі, який у вас бюджет? Прикладово 20 тисяч доларів, так? Не більше за 15 купляємо, лишаємо собі гроші в запас. Обов'язково, тому що якийсь ремонт, щось вилізе, щось, не дай Боже, хтось захворіє, гроші буде треба, ніхто вам в той момент не позичить. Коли будете падати, вас ще прийдуть і будуть копати зверху. Ви пам'ятайте про те, що ви відповідаєте самі за себе. Ви купляєте хату для того, щоб ви там жили, і ніхто вам в тій справі допомагати не буде, хіба у вас є там дуже якісь совісні родичі або знайомі. Так? Далі. Провіряєте приватизацію документа, приватизацію на дім, техпаспорт і так далі. Які будови коло хати, гараж, огородження, все провірили, так? Кількість власників. Найкраще, щоб був один, якщо є два, щоб, ну, щоб вони були, як то, ну, не такі, що нині-завтра на ладан дихають. Бо там то взагалі краще туди не пхатися. Є один, найкраще беріть, де є один власник, і коли з нотаріусом ви можете все порішати скоренько, так як треба. Далі. Причина продажі. Причина продажі. Хто чому продає? Чи її не продавали ту хату три рази на рік? Розумієте? Ну, для прикладу. Що там гуляє в тій хаті? Щоб ви зрозуміли, бо всяке в хаті може бути. То можуть столи літати. Ну, хто там до того жив? Християни, ходили в церкву, побожні люди і так далі. О. Най буде невіруючі, то ліпше, як деякі віруючі, котрі там ходять і підпалюють, там якісь глини носять, так? То вважайте на такі речі. Далі, хто в хаті прописаний? Ніхто не має бути прописаний на даний момент, коли ви дали залог. Залог ви даєте скільки, скільки вам не шкода, щоб він пропав. При такій ціні, якщо ви бачите, що вже йде, це не більше 10% вартості. Це не більше. Ну, бо